Цими вихідними в лісовому масиві села Тарашани Глибоцького району відбулися обласні особисто командні змагання зі спортивного орієнтування серед учнівської молоді. Участь у них взяли майже чотириста учасників з усіх районів краю. Детальніше у наступному відеосюжеті.
Спортивне орієнтування – вид спорту, у якому учасники змагань самостійно, застосовуючи тільки карту місцевості та компас, долають дистанцію з контрольними пунктами, розташованими на місцевості. Цьогоріч організатори змагань намагалися розробити такий маршрут, аби кожен учасник досяг фінішу, не заблукавши у лісі.
Переможець на цих дистанціях визначається за часом подолання. Учасники отримують карту з нанесеною дистанцією і повинні самостійно пройти певний маршрут в лісі, відмітивши контрольні пункти, самостійно знайти їх і якомога швидше прибігти на фініш. Але на цих змаганнях це не головне, оскільки дійсно це одні з перших весняних змагань, то ми намагаємося спланувати дистанції трохи легше, але для того, щоб всі учасники, незалежно від кваліфікації, були впевнені в своїх силах.
Загалом організатори зазначають, мета цих змагань –
Популяризація спортивного орієнтування серед учнівської молоді, щоб вони знали, що цей вид спорту такий є, який в перспективі навіть кажуть, що буде олімпійським. Він стає все більш популярним у Європі, і не тільки в Європі вже, в Азії. І все більше молоді їм займається. Свіже повітря, природа, карта, компас. От основні атрибути цих змагань.
Спортивне орієнтування з кожним роком стає все популярнішим серед молоді, кажуть організатори. Про це свідчить не лише кількість учасників змагань, а й включення цього виду спорту до учнівських олімпіад та універсіад.
Ми, наприклад, обласне управління розцінюємо ці змагання як своєрідний етап підготовки до всеукраїнських змагань, тому що в нашій області цей вид спорту надзвичайно популярний і серед студентської молоді, і серед учнівської молоді. Наприклад, орієнтування включено у другу олімпіаду учнів загальноосвітніх навчальних закладів.
Здоровий спосіб життя, можливість пізнавати світ, спілкування з однодумцями, інтелектуальний, духовний та фізичний розвиток, а також просто азарт змагань – це й приваблює юних спортсменів.
Спортивне орієнтування – це як наркотики. Один раз пробував і на все життя. Але при цьому тільки позитивні емоції, здоров'я і весь час на свіжому повітрі. Це дуже гарний вид спорту, який дозволяє підняти свою фізичну підготовку, рівень здоров'я, позайматися, зустріти цікавих людей.
Це досить захопливо, цікаво і мені здається, корисно для здоров'я поїхати в ліс. Кожні вихідні ми їдемо в ліс. Це, мені це дуже подобається.
Ми У різних ситуаціях можемо знайти вихід. На скалі можемо при зриві дещо зробити, можемо орієнтуватися на місцевості.
А переможці обласного етапу змагань поїдуть на всеукраїнські. Мар'яна Дерда, Віталій Гусаков, телеканал «Буковина».